Наслідки сьогоднішнього морозу вночі. Ось трошки малинка повісила вуха. Але я думаю, що вона ще підніметься. Ось так, картошечка ще тут не вилізла, так що нічого страшного. А ось тут прибираю трішки бур'янець, прибираю, щоб виорати оцю діляночку, будемо садити гарбузи тут. І ось така в нас яблунька Муцу. Дуже, до речі, гарна яблуня. Я її так знизила крону, щоб можна було гарно за нею доглядати. Цвіту щось в цьому році не дуже багато, але щось є. Якісь яблучка, я думаю, будуть. Ось так. Ось так. Померзли, не померзли, буде видно осінню по урожаю. Чи замерз цвіт, чи будуть яблучка, будемо бачити.